Анастасія зупинилася у проході літака, задумливо дивлячись на своє місце біля ілюмінатора. Позаду неї вже утворилася черга. Хтось невдоволено бурмотів, хтось штовхався. Але молодій жінці знадобилося кілька секунд, щоб усвідомити ситуацію. Літак був великий. Попереду чекав семигодинний переліт. Ряди крісел по три з кожного боку тридцять рядів. Анастасія заздалегідь обрала місце біля вікна. Вона не могла терпіти, коли стюардеси котять візки повз, а пасажири із дітьми бігають туди-сюди. Шум її дратував. Роки відряджень навчили її використовувати навушники з шумопоглинанням і занурюватися у музику чи книгу. Сьогодні вона планувала виспатися, адже попереду був важливий робочий день. Але, здається, її планам не судилося здійснитися. На середньому сидінні уже влаштувалася жінка значних габаритів. Вона не була гігантською, як герой американських шоу, але і мініатюрною її також не назвеш. Ремінь безпеки був застебнутий із подовжувачами, а її тілу явно не вистачало одного крісла. Вона сиділа, широко розставивши ноги, займаючи частину простору Анастасії та майбутнього пасажира на місці біля проходу. «Доброго вечора!» – увічливо звернулася Анастасія до сусідки, вказуючи на місце біля проходу. «Вибачте, але це місце теж ваше?» «Моє?» – не одразу зрозуміла жінка. «Так, ось це біля проходу». «Ні, моє місце посередині. Пані, ви будете сідати?» Пролунало роздратоване ззаду. Анастасія відступила вбік, пропускаючи інших пасажирів, а потім знову звернулася до сусідки. «Тобто тут мають сидіти троє?» «Ну так». Анастасія оцінила сусідку поглядом і подумки уявила майбутні сім годин у тісноті. Вона зітхнула і натиснула кнопку виклику стюардеси. Сусідка дивилася на неї із підозрою та легким примруженням. «Чим можу допомогти?» – із черговою посмішкою запитала стюардеса, що підійшла. «Моє місце біля вікна», – спокійно пояснила Анастасія. «Нам летіти сім годин і, боюся, нам буде дуже тісно». «Гей!» – жінка на очах почервоніла. «На що ти натякаєш, мала шпротино?» «Я ні на що не натякаю», – знизила плечима Анастасія. «Але вам слід було придбати два місця або обрати бізнес-клас. У цій ситуації усім буде некомфортно». «Послухайте, але давайте вирішимо це мирно», – втрутилася стюардеса. «Я тільки за», – кивнула Анастасія.
На жаль, у економ-класі вільних місць немає. Дуже шкода. Але чи є інші варіанти? Стюардеса важко зітхнула. У бізнес-класі є одне вільне місце, я можу пересадити вас. Її? Обурилася жінка. Чому не мене? Сидіння у бізнес-класі не набагато ширші, ніж тут, спокійно відповіла стюардеса. І місце лише одне. Ви підете? Звернулася вона до Анастасії. Звичайно, дякую. Під злим поглядом сусідки Анастасія пішла за стюардесою. Нове місце було не біля вікна, але поруч сидів приємний молодий чоловік у навушниках. Що ви робите, якщо вільних місць немає, а скарги є? Запитала Анастасія, зручно влаштовуючись. Летимо, філософськи відповідала стюардеса, щоправда, трохи нервовіше. Дякую, що пішли мені назустріч, усміхнулася Анастасія. Дякую, що не влаштували скандал. Я юрист, у мене добре терпіння. Після злету подамо напої, сказала стюардеса і пішла. Анастасія витягнула ноги, дістала навушники та електронну книгу. Вона не відчувала ані злості, ані роздратування, лише задоволення, що змогла відстояти свої межі. Ми мирно розійшлися, думала Анастасія, розгортаючи роман. У епоху бодіпозитиву мене могли б і звинуватити, але хіба їй самій було б зручно так провести сім годин? Мені байдуже, скільки вона важить, але мені не байдуже, коли це фізично ущемляє мене. Ми скоро злітаємо, попередила стюардеса. Пристебніть ремінь. Анастасія клацнула застібкою і поринула у книгу.